Доброго дня, дорогі друзі! Ми з Каролінкою зараз є на відпочинку у чудовому місті Вілятино, гостьовий двір Теплиця. Ми вже робили такий відеоекскурс, тут дуже красиво. І зараз ми вам хочемо показати, які ми маємо на щодень корисні звички з Каролінкою. Отже, зарядка вже була зроблена, і ми розпочинаємо пити воду. Воду ми п'ємо вже багато років якісно, це дуже важливо. На даний момент в нас водичка є жива, завдяки нашому українському вченому Олегу Покотилу, який розробив цей унікальний термос, і ми маємо вже через 20 хвилин живу воду. Каролінка наливає. І щодень ми п'ємо таку живу воду. Нам не потрібно їхати на якесь джерело, тому що джерело, коли ви будете пити цю водичку, цілюща водичка буде біля джерела, а коли ви її будете вести додому через годину-дві, вона вже буде втрачати свої властивості живої водички. А в нас завдяки цьому термосу жива вода є круглодобово і круглорічно. Вона є по трьох важливих параметрах: ОВП, pH і завдяки водню. Там є унікальний сплав, це розробка нашого вченого. Я ще окремо зроблю такий ролик, але дуже багато я вже на своїх сторінках розповідала про цей термос. Отже, у нас є водичка, і друге – це наше клітинне харчування. Покажи, Каролінка, які ми капсулки п'ємо.
Лев 8.
Покажи. Так, Лев 8, покажи коробочку. Коробочку. Це від американської компанії, це є нанотехнологія, це є годування клітинки кожен божий день. Тут є вітаміни, антиоксиданти, мінерали. Наша клітинка буде здоровою, а якщо клітинка здорова, це буде, значить, здорові і органи, і всі системи в нашому організмі. І щодня ми споживаємо для профілактики, для оздоровлення, якщо нам потрібно якісь там діагнози зняти, і для того, щоб мати енергію, молодість, красу. Каролінка п'є водичку і цю капсулку клітинного харчування. Все, гарного дня вам, будьте здорові!